Ти уявляєш? А тебе що, не коле каштан? Ну всіх коле, тебе не коле. Тобі що хоч би й що? Ти ж так вколов, що ти аж задивилась. Ку-ку! Анна Марійка. Ганусь, куди пішла та Арінка? Арін, що ти робиш?
Топчу каштан.
Нащо? Ой, ця колючка, да, Ганусь? Ця колючка така красива. Та? Файна то яка, да, Ганусь? Ти не боїшся?
Каштани! Це наші кристали і зброя. Ми ними захищаємо.
Ганусь, ти що захищаєшся тими кристалами?
Але, але нові каштани це ж всі шкурки.
Ага. Дуже колючий. Такий, як їжачок, бачив? Давай ми його розберемо.
Легендарка!
Яка легендарка.
Тиць, ти, ти, тиць. Відійшла ж мені на планшет цю легендарку.
Арінка, бери і розкривай каштана з цього колючого. Бо я не можу.
Його треба просто візьми. ка-
Ти уявляєш? Гануся хоч пішов, а ця кричить.
Добрий день.
Добрий день. О, дивись.
Ай! Дай я хочу топтати.
Ні, топтати не треба.